І так, ще раз добрий день. Е, у мене тут на голові взагалі дурдом веселка робиться, ну але то таке, е, то життя бентежне. Е, хотів би вам ще записати продовження відео, яке б вийшло попереднім, е, у варіанті того, що взагалі проходить в мене зараз по волонтерській діяльності. Це, звісно, буде, ну, вроді би більш-менш буде недовго. І так, зараз на даний момент я деяку кількість грошей, які в мене є, зараз типа пускаю в волонтерську діяльність. Це виходить, у мене будуть закази по цих по, по запчастинах. Це вільні гроші, які в мене просто, просто вивільнились. І типа, получ... І, типа, получається як? Зараз буде не так, не так багато о, самого товару, який буде зроб, зроблений, і не так воно це все швидко робиться, тому що е, товари з, з, з напівдружніх японо-китайських країн, які ми замовляємо або десь шукаємо тут, щоб е, як мінімум три де принтери ви виробляли там чи ще щось таке, воно, воно все коштує грошей. Якщо у вас є варіанти допомогти грошима, то, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення. Я вам надам номера бан- банки, яка акумулює ці гроші. Остальне це час. Часу буде від двох до трьох тижнів, тому що це все має спочатку прийти, потім хлопці його розсортують, ну як розсортують, просто о, прийшло одне, прийшло друге, прийшло третє. Тепер ми можемо типа робити варіанти того чи іншого виробу. Вони цей виріб роблять і передають мені. Тобто, виходить, якось так. Все остальне, все остальне просто час. Да, я розумію, в деяких моментах хочеться робити так, щоб часу було мінімально. Але деколи ми є заручниками такої штуки, що нема грошей, все остальне це, якщо все остальне не грає ролі. Є гроші, і продавці продають, ми купляємо, ми складуємо і відправляємо хлопцям на передок. Якось так. Якщо є якісь питання, прошу в приватні повідомлення в соціальних мережах, у всьому я відгукуюсь. Всім добра!